Всім привіт, з вами Oleksii1111, і зараз буде туторіал, як не плутати імена когось. Ну, без різниці кого. Когось. Іменно по вайберу, ну або по переписці. Але перед тим, скажімо так, діджеям, які хочуть розпочати свою кар'єру і обирають контролер. Раджу вам брати контролер Numark Party Mix. Тому що всі прості функції, два джоги, темп, вся базова комплектація для зводу треків, для звуку, для навушників і для всього-всього іншого. Продовжуємо відео. Тепер, як не плутати імена? Напишіть спочатку, як його звути, не, якщо вам лінь подивитися його ім'я. Він вам напише, і тоді, якщо ви йому хочете написати, пишіть далі. Якщо ж ви іншому хочете написати, то пишіть іншому. А тепер <clears throat> розбираємо кілька виходів ситуацій. Перший вихід. Привіт, як тебе звути? Пише один. Привіт, мене звути Джон. Другий пише. Якраз тобі хотів написати, пише той, хто написав привіт, як тебе звути. Отакий може бути перший вихід ситуації. Другий вихід ситуації. Привіт, як тебе звути? Привіт, мене звути Джон. Ні, я хотів написати Олені. Дякую, що сказав, хто ти. Нема за що. Це другий вихід. Що ж, з вами був Олексій 1111. Всім пока.